Що крутіше: легенди про обраного чи подорож, де пригоди чекають на кожному кроці? Хаїшки! Це «Битва жанрів», серія, де я звожу піджанри фентезі на літературний ринг. Ви дізнаєтесь, що вони означають і що з цього можна почитати. Сьогодні героїчне фентезі проти пригодницького фентезі. Героїчне фентезі – жанр, у якому головний герой або героїня стають ключовими у великій місії – врятувати світ, перемогти зло або виконати давнє пророцтво. Шлях героя поєднує битви, змови, випробування дружби та момент, коли від його вибору залежить доля усього. Атмосфера масштабна: війни, легенди, артефакти, прокляття, магія і політичні інтриги. Пригодницьке фентезі – тут рушій сюжету саме подорож, а не обраність. Це мандрівка у невідоме, пошук скарбів, відкриття нових земель або просто втеча від буденності, де кожна зупинка – новий союзник або ворог. Події змінюють героя, навіть якщо вони не змінять увесь світ. Атмосфера від легкої авантюри до темної небезпеки, але завжди з відчуттям свободи шляху. Підсумуємо, героїчне фентезі завжди має глобальну мету – перемогти зло або врятувати світ. А пригодницьке фентезі може бути локальним. Головне, щоб була цікава подорож та непередбачувані події. Зараз назву по три приклади на кожний з піджанрів. Почнемо з героїчного. Цикл «Літопис сірого ордену» Павло Дерев'янко. Класичне героїчне фентезі з великою місією. Молодий воїн має зупинити темні сили, щоб врятувати увесь світ. Цикл «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона. Епічне героїчне фентезі, де битви між державами, древні вороги та магія зустрічаються у війні за майбутнє всього світу. Цикл «Колесо часу» Роберт Джордан. Сага про обраного, який має врятувати світ від темного. Еталонне героїчне фентезі, яке сформулювало жанрові канони. А тепер приклади пригодницького фентезі. «Тресс зі Смарагдового моря» Брендон Сандерсон. Авантюрне пригодницьке фентезі. Дівчина вирушає через моря з небезпечними спорами, щоб врятувати свого друга. «Лукавства Лока Ламори» – міське пригодницьке фентезі з аферистським духом. Генії шахраї кидають виклик кримінальному світу. Цикл «Хроніки вбивці короля» Патрік Ротфус. Епічне пригодницьке фентезі про становлення мага і музиканта, чий шлях наповнений небезпеками та легендами. Ось і все! Анонс наступного відео буде битва між Grim Dark Fantasy і Dark Fantasy. Буде дуже гаряче. Смачного вам читання!